Привіт всім! З вами Оля Овдійчук, старший менеджер компанії Джерелія і лідер проекту Українська онлайн-кар'єра. В цьому відео хочу поділитись своїми враженнями від використання унікального продукту від компанії Джерелія. Це є масажний гель з екстрактом кінського каштану. Ось така велика упаковочка, п'ятсот мілілітрів. Просто чудо засобу, який дуже мені допоміг побороти біль в спині, тому що вже досить давно маю проблеми із хребтом і дуже часто після довгого часу на ногах або після якихось фізичних навантажень маю біль, і це інколи заважає заснути або не дає нормально просто навіть працювати. Тому я вирішила спробувати на собі цей продукт, і ви знаєте, я була здивована. По-перше, здивована була тим, що наша компанія випустила такий класний продукт. По-друге, була здивована об'ємом. Це реально досить таки великий об'єм, і він дуже класно, от бачите, таки, отак герметично він ще плюс раз закривається. Має такий зеленуватий, світло-зелений такий колір. Запах мені нагадує е, ментол, такий е, яскраво виражений. І що він дає після нанесення? По-перше, відчуття якісь такі дуже дивні. Перше, що я відчула, це таке охолодження. Тобто реально таким холодом, просто приємним по тілі, коли нанесла, він, ну, цей засіб мені дав таке, такі відчуття. Потім, коли почала втирати, от в чому особливість, це не просто засіб, який ви нанесли на тіло, просто намазали і пішли собі далі. Це справді масажний гель, тому його треба певний час втирати на ту зону, на яку ви його наносите. Тому оце такий один нюанс. Якщо ви зібралися його використати, приділіть, будь ласка, цьому хвилин десять-п'ятнадцять свого часу, щоб це було якісно. Після нанесення були такі приємні холоднуваті відчуття, після того пройшло п'ять хвилин десь масажу, і е, просто я зрозуміла, що мені починає щось трошки пекти. Тобто е, цей гель має такий охолоджувально-зігріваючий ефект. Е, що тут в нас написано на е, інформації про цей гель? Він має е, все ж таки охолоджуючий так, ефект, позбавляє від втоми і набряклості ніг, усуває біль і напругу в м'язах, екстракти каштана Арніки, ламінарії покращують кровообіг, зміцнюють стінки судин, зменшують запалення. Може використовуватися при масажах, набряках та втомі ніг, при спазмах та болях у м'язах спини та шиї, а також, зауважу, як допоміжний засіб в антицелюлітних програмах. Це також дуже класно. Спосіб застосування: інтенсивними масажними рухами нанести на шкіру ніг і тіла. Що хочу ще зауважити. Зараз, до речі, в тринадцятому каталозі цей гель іде зі знижкою, його можна придбати два, або цей з екстрактом кінського каштану, або з екстрактом червоного перцю та хріну можна прибрати, придбати собі за дуже-дуже класною ціною. Тому поспішайте його собі купити, особливо в теперішній час, коли от зараз дуже багато роботи вдома, роботи е, в полі, так, <laughs> особливо хто в селі проживає, тому я би рекомендувала вам цей гель, я впевнена, що він вам дуже-дуже допоможе. Тому дякую за те, що дивились моє відео. Хто ще не зареєстрований і хоче спробувати цей чудо унікальний продукт, реєструйтеся в мою команду, і я гарантую вам знижку двадцять п'ять відсотків та маленький бонус від себе. Все, всім па-па-па-па, з вами була Оля Овдійчук.